Він каже: а навіщо ти мені сльози намалювала? Я не плакав. Іноді мені здається, що він дійсно сильніший, мужній, ніж я. Терехов каже, що приліт в дитячий садок. Ну, я починаю важко дихати, ноги віднімаються і відчуття підлоги просто немає. Написали: забираємо дітей. Я зрозуміла, що це саме сюди. Загалом, коли я зрозуміла, що я вийшла на роботу і мені потрібно кудись віддати дитину, щоб вона почала комунікувати з дітьми, я обрала дуже довго садок. Для мене було важливо декілька критеріїв. Це те, що там має бути укриття, і заняття безпосередньо мають проводитись саме в укритті або, ну, більш-менш безпечному місці. На другому плані в мене була, що це має бути садок, де гарні викладачі, де є комунікація з батьками. Я знаю, що не дуже багато садків в Харкові допускають такі моменти, як типу, коли я приводжу дитину вперше, то я можу знаходитись з дитиною. Мені важливо було, щоб адаптація в садочку проходила дуже легко. Це мені дозволили. Тобто я побачила, з ким буде моя дитина, де буде знаходитись, як буде проходити весь цей процес. Мене все влаштовувало. Цей садок знаходиться досить далеко від того місця, де ми живемо. Ми живемо в іншому районі, і ми їздили спеціально в цей садок, бо тут, на мою думку, було, ну, комплекс того, що мені було важливо. Так, тут саме діти займались на першому поверсі, і було там ще декілька кімнат, де вони займались саме в укритті. Спали вони завжди в укритті. На другому поверсі там було заняття не дитсадкові, а саме прескул, де були старші діти, бо маленькі вони б не змогли так швидко спуститися, там, наприклад, з другого, третього поверху до укриття. Я хочу сказати, що садок дуже відповідально до цього відносився, бо от тривога, і я бачу, що щось летить на місто. Як тільки відбувався якийсь вибух, то в групі хвилина в хвилину завжди було повідомлення: діти в укритті, все добре. Тобто це мене теж дуже влаштовувало, бо я не думала, що мені робити, а я вже точно знала, що з дітьми все добре. Ну, але такого не відбулося саме в той день. Написали: забираємо дітей. І я зрозуміла, що це саме сюди прилетіло.
Тобто в той день.
Все почалось зранку, звичайний ранок. Ми з Тимофієм приїхали в садок, я припаркувалась саме на місці тієї машини, яка потім була у всіх новинах і горіла. Ми зайшли в садок, і він мене просив весь час залишитись вдома. В нього такі моменти були, звичайно, як у будь-якої дитини, але в цей ранок я запам'ятала, бо є на то причини. Він сказав мені, а відвези мене до бабусі. Я кажу, але не можемо, бабуся сьогодні працює. Він каже, давай зателефонуємо їй. Ми подзвонили бабусі. Бабуся сказала, на жаль, я не можу сьогодні бути з тобою, я працюю, давай зустрінемось після садку, я приїду додому і я тебе будемо гратись. Він сказав, добре, добре, ми поклали слухавку, і він сказав, ну добре, я піду, а може ти відвезеш мене хоча б до дідуся? <laughs> Це так комедійно було. І я така, ну Тім, ну добре, але з дідусем ти будеш після садочку, бо мені там в мене була вечірня вистава, і я не могла бути ввечері з дитиною. От, і він погодився зі мною, я принесла його на руках. Викладачки сказала, що саме сьогодні він чомусь не хоче йти в садок, тому будьте з ним більш ніжними. І передала, вона взяла його на руки і знесла в підвал, де вони там переодягаються. Потім я поїхала на роботу, я потім взяла каву <laughs> в кав'ярні останній раз, яку я не випила, бо дуже поспішала на роботу. В мене вийшло так, що в мене електрична машина, я забула її зарядити. Ну, так завжди буває, пригоди. Я забула її зарядити, я приїхала на дві зарядні станції, а вони дві не працювали. До моєї роботи залишалась там година, і я думаю, добре, я поставлю заряджати машину і пройдусь ми знімали контент для ПЦУ, для церкви. От, ми приїхали, я залишила машину, дві зупинки чи три трамвайної було до церкви. От, я була там. Потім я чую вибухи і якось типу, о, ну якось не дуже. І я кажу дівчині, а давай відійдемо, бо великі такі вітражні вікна, ну як в церквах. Кажу, давай зайдемо трошки в коридорчик, бо там, ну якось, і почали гучно збивати. І я дістаю телефон і бачу, що одночасно буквально в мене в голові Терехов каже, що приліт в дитячий садок. Ну, я починаю важко дихати і починаю шукати якусь інформацію, і одночасно мені приходить сповіщення, що, типу, забираємо дітей. Я розумію, що в мене машина, вона за 3 зупинки, тобто я швидко доїхати не можу.
Я телефоную чоловікові і кажу, швидко їдь, забирай, я не знаю, що там сталося. Він такий, ну, типу, окей, він швидко збирається, їде, телефонує мені і каже, а здається, всі швидкі і поліцейські машини їдуть туди, куди і я. Я кажу, ну так, ти що, не зрозумів, що це, ну, типу, якщо не наш, то якийсь сусідній садок. Він каже, ну я подумав, якщо чесно, вже потім він мені каже, я подумав, якщо чесно, що ну просто десь поруч прильот, але вони там не можуть заспокоїти дітей, чи там вікна десь полетіли, чи просто стрес. От, я в церкві просто, в мене таке відчуття, що ноги віднімаються і відчуття підлоги просто немає. Я сідаю на підлогу і просто кажу собі, Марина, ти тут, але тобі треба діяти, ти не можеш дати, ну, не маєш права бути слабкою. Я просто так хапаю сумку і починаю бігти. Я біжу всі ці три зупинки, зупиняю всі машини, які не зупиняються, вони... Ну, я не знаю, що вони думають, просто всі їдуть по своїх справах, всі зайняті. Я сідаю в машину, мені весь час телефонують люди, бо знають, де саме навчається Тимофій. І я кажу, я нічого не знаю, як тільки буде інформація. І ми водночасно приїжджаємо з чоловіком, я приїжджаю по той бік вулиці, а він приїжджає зі сторони церкви. Я кажу йому, давай шукай дітей, я біжу, пам'ятаю, як по цій доріжці, і зупиняють мене тут і не дають пройти до дитини. Кажуть, все нормально, вони в підвалі, все окей з ними, але тобі не можна пройти. Я починаю сперечатись, ну, в такому стані, що ну, мені просто терміново треба знайти і побачити, і відчути просто, що дитина моя є. Мені телефонує чоловік, каже, все, він зі мною, з ним все добре. Я пам'ятаю, як сідаю тут біля цих сходинок і просто розумію, що мені треба заспокоїтись, бо я зараз з ним зустрінусь, і він не має бачити мене в такому стані. Тобто не мені гірше. В цей момент дійсно страшніше було йому. І йому зараз, як ніколи, потрібна моя сила. Але іноді мені здається, що він дійсно сильніший, мужній, ніж я. І я отримала від нього підтримку у вигляді просто його обіймів і посмішки. Він так зрадів мені, і він так про це розповідав, як доросла людина, яка змогла На відміну від мене, пережити ці емоції і якось сформулювати їх в одну історію, і ще й цією історією сказати: я не злякався, але зі мною таке сталося. От, потім мене пропустили, коли побачили, що я більш-менш заспокоїлась. Причина була, що там, типу, розкидане скло, але я сказала, що я ж не босими ногами піду, я в кросівках, і для мене взуття зараз найменш важливе, що може бути. Тут ще продовжувало все горіти, я прибігла, обійняла його, ми поїхали додому. Дякую моїм колегам, що вони замінили мене у виставі, і мені не довелося працювати в цей день. І, звісно, до сьогодні мені весь час хочеться просто, просто бути з ним кожну хвилину, не відпускати його. Але інколи доводиться, і поки ще це не дуже просто. Я не знаю, що він перше сказав татові, але він намагався бути сильним. Він взагалі не показував своєї слабини, не показував, що йому якось <laughs> боляче чи страшно. Він просто нас обіймав і такий: ну що, поїхали додому? І ми такі: так, звісно. А ці машини, вони теж поїдуть додому? Я кажу: так. А всі діти вже поїхали додому? Я кажу: так. Тобто йому було важливо бути просто в цей момент з нами. Ну, це досить важко сказати, бо як на його слова, але це треба пам'ятати, що дитині немає 3 років, і він там, наприклад, вигадує свої власні слова, як, наприклад, газонка, який він використовує в відео, яке я скидала. Так само він каже, що це пожежник був саме, але на відео я не бачила, щоб саме пожежники несли дітей. То може бути будь-яка людина, яка була в формі, мені здається. Тому якось так. Але він вже через декілька днів, у нас вдома ми про це говоримо за його бажанням. Тобто ми цю тему не піднімаємо, але якщо він щось згадав і він хоче про це говорити, ми говоримо. І от одного разу ми вирішили малювати, і він каже: я буду малювати пожежу. Я зрозуміла, до чого все це він веде. Я кажу: давай. І ми малювали спочатку пожежу, потім він каже: а давай ось тут з краєчку намалюємо пожежника, тільки в жодному разі не малюй його там, де вогонь, десь збоку. Там, давай намалюємо мене. А зі мною ще була пані вихователька Альона і багато діток. Ми всю цю історію малювали картинками. І це був перший раз, Коли він зізнався, що він злякався. І це було в двох моментах, коли він сказав мені: ми вже дійшли до кінця, діти були в церкві, ми це намалювали. І він каже, а там діти всі плакали. І я кажу, добре, давай намалюємо йому сльози, ну, всім діткам. Він каже, так, так. Він каже, а навіщо ти мені сльози намалювала? Я не плакав. Я кажу, добре, давай намалюємо тебе, але без сліз. Я намалювала його без сліз, і він сидів, я дала йому час, щоб він, ну, я не говорила, щоб він міг висловити свою думку. І він каже, мам, а я все ж таки плакав. Це перший раз, коли він мені зізнався про свою слабкість. І я кажу, а коли? Коли це було? Коли тобі було страшно, боляче і чому? Ну? Він сказав, це було в підвалі. Я кажу, добре, давай повернемось в ту картинку, яку ми малювали в підвалі, і намалюємо тобі сльози. І він погодився і сказав, давай, але тільки небагато, <laughs> одну сльозинку. Я кажу, добре. От. І потім він сказав, але я не боявся, бо я знав, що нас врятують. І каже, але якось він так сказав, що мене врятує пожежник. Я кажу, ти довіряв йому? Він сказав, ні, я йому не довіряв, я його злякався. І це другий раз, коли він мені сказав, що він злякався. І я кажу, а чому ти злякався? Ти подумав, що... Він каже, я подумав, що це злодій. Я кажу, ти злякався, що він може тебе вкрасти? Він каже, так, я не знав, типу, що буде далі. От. Але він весь час він не втрачає оптимізму, і він підтримує мене, батька, коли ми рефлексуємо з цього приводу. Ми не показуємо йому, але він все це відчуває. Я думаю, що це є найстрашніший епізод мого життя, це однозначно. І це було десь 15-20 хвилин. Я не відчувала нічого, я просто вмовляла себе діяти. Бо я дуже, дуже страшно нічого не знати. І мені на той час вже подзвонили і сказали, що влучання саме в садок. Тому я розуміла, але, ну, я не знаю, я не пам'ятаю багатьох моментів, я просто пам'ятаю, як у мене був потік в голові думок, типу, Марино, треба зібратись, Марино, ти сильна, ти за кермом, ти зараз відповідальна не тільки за себе, тобто ти можеш їхати як ти хочеш, але поруч є люди.
І вони не винні, що в тебе зараз сталася така ситуація. І я повертала себе просто, і я собі там, я не знаю, я щипала себе, казала, ти тут, тобі потрібно повернутися, ти не маєш права зараз там плакати, там, влаштовувати якісь істерики. Не тобі зараз погано, погано тим людям, які були тут, в цій будівлі. Тобто те, що ти відчуваєш, це потім вже. Я собі так говорила. Я не знаю на сьогоднішній день, ні я, ні чоловік, ми не знаємо, що будемо. Зараз Тимофій захворів, і йому потрібно просто побути вдома, йому потрібна наша любов. І ми зараз якомога більше проводимо час разом. Що буде завтра, я не знаю. Садок вже відновив свою роботу в іншому місці. Туди ходить вже більше половини дітей, які були тоді тут. І я сьогодні поїхала туди, щоб подивитись, де будуть діти, де вони будуть займатися, спати, де укриття, які умови, і взагалі стан, ну, атмосферу, бо для мене це дійсно дуже важливо. Чи готова я на сьогоднішній день віддати дитину в садок? Ні, я не готова. Коли я зможу, я не знаю. Шукати новий садок, чесно, не шукала, але навіть були пропозиції після перегляду того відео, що я виставила, навіть були пропозиції, типу, ми приймемо Тимофія в садок, приходьте, ми дамо вам безкоштовний місяць, поки садок відновлюється. Але навіть в іншому садку я не можу зараз собі морально цього дозволити. Так, наших сусідів, я вважаю, що це, як і будь-який удар по місту, це жахливо, як і будь-який удар по людям, де є жертви, де немає жертв, де такого просто не має відбуватись. І я саме виставила це відео не для того, щоб пожаліли мене і сказали, яка в мене гарна, розумна дитина. За це дуже дякую, ці коментарі мене дійсно підтримали в той момент. Але я виставила це відео задля того, щоб якомога більше людей, хто забуває іноді, згадав, що йде війна і вона несправедлива. І для того, щоб я не сподівалась взагалі, що це відео десь піде по там, якимось каналам закордонним, і що за кордоном це теж побачать, але Мабуть, на те є свої причини, і воно викликало якесь таке співчуття. І я дуже, дуже рада, що за кордоном це теж бачать, бо нам дійсно потрібна підтримка як ніколи. Бо зараз якийсь такий момент, коли всі такі, а, та йде, йде війна. Ні, нам потрібна допомога, і вона потрібна зараз, сьогодні. Так само, коли починались під цим відео якісь дебати з будь-якого приводу, я казала, що я виставляла це не для того, щоб ми всередині країни якось там між собою. Нам треба з'єднатись просто і триматись один за одного і завершити це. Нам треба все це якомога більшим людям розповідати, і щоб були якісь дії. Бо це все, що ми можемо робити. Там, ну, я маю на увазі звичайні люди, там, це просто донатити і поширювати інформацію. Ну, я не маю на увазі військових. Дякую їм, і завдяки їм взагалі я можу жити, працювати і водити дитину в садок. Тому якось так. Я хочу сказати, що театри в Харкові – це взагалі окрема тема, на яку, мені здається, кожна людина, яка зараз пов'язана з культурою, може говорити годинами. Бо у всіх містах прифронтових можна грати в своїх приміщеннях, можна... А ми зараз граємо в підвалах і орендуємо сцени інших якихось приміщень за великі гроші. Тому нам не можуть платити повну мою мінімальну зарплату. Це, ну, як би там не звучало, але це, я вважаю, дуже несправедливо і нам дійсно потрібна підтримка. Чи потрібен театр? Я б сказала, що він потрібен як ніколи. Тому що коли я чую, мені дуже часто пишуть якісь повідомлення, типу, я прийшов на виставу і на там 2 години я відчув себе людиною, я забув про війну, я відпочив і мені це було необхідно. Я думаю, що я не дарма тут. І моя робота зараз потрібна, як ніколи. І нам дійсно потрібна підтримка облради, бо ми не витягаємо. Театри зараз, вони просто помирають. Помирають, бо люди не можуть працювати за 4-5 тисяч. Тому вони нагрібаються іншої роботи, і це неправильно. Жодної підтримки у нас немає. А з приводу того, чи Чи можу я зараз поєднувати дитину і театр? Коли відбувається така подія, то будь-яка робота, яка б вона не була улюбленою, вона йде на другий план. Бо зараз я як ніколи потрібна своїй дитині. І все. В мене зникають будь-які факти того, що я маю бути десь в іншому місці, коли я потрібна своїй дитині.